Всім доброго дня, доброго здоров'я. Всім пасічникам і людям, які причетні до цієї справи. Наболіло в душі, хочу попросити допомоги для одного чоловіка. Може, хто знає, може, кому на серці ляже, може, кому Бог підскаже помогти і так далі. Ми завтра зібралися в дорогу. В дорогу до матковода, в дорогу до великої людини, можна так сказати. До Толі Котелевського, Харківська область. В двох словах дуже важко говорити про це, дуже це. Познайомився я з ним та років 5-6 назад, благодаря йому. Я зовсім по-другому подивився на бджолярство. Благодаря його маткам, його іошкам, його вмінню, його терпінню. Ну, не тільки мені, а всім набагато стало легше працювати. Значить, його раніше гриміла сотка. Сота лінія Бакфаста, це його заслуга. До сих пор дочки, до сих пор внучки, правнучки його працюють, та це капець. Ну, а матеріал вже утерян. Хочу попросити допомоги в якому плані. Я в двох словах, з пасіки медового направлення в 100 уліків чоловіка не осталось нічого. Ну і пасіка була 50 сімей. Якби там, де він робив прививки, там, де він навчав других людей. З неї теж нічого не осталось. Я йому привозив вулики нові, робив гаражі, привозив нові. Чоловік дзвонить, каже: "Віталій, з твоїх уліків одні ошмётки". Ну, в мене пасіка полістирольна. Сквозне отверстие маленьке, а ззаді вирва. Ну, з його племінної пасіки в 50 уліків не осталось нічого. Він щось питався спасати. Не знаю, що в нього вийшло. Завтра до нього вирушаємо. Вирушаю з другом з Донецької області. Трохи я, трохи він. Трохи харківські хлопці поможуть, я думаю. Надо як-то чоловіка вертати в житті і, та ну, допомогти.
Так, я включуся далі на свої пасіки вже. І такий спром трішки продовжимо. Рапс в цьому році просто капець який. Бджола мотається. Ну, другий день і третій день, як почав давати, почав лить. Тепер трошки про Толю. Чоловік, який половину своєї роботи, я маю на увазі ошик, віддавав даром на тестировку, на проби, друзям і так далі. Допомогу прошу в якому виді. Може, в кого залишився його матеріал. Ну, в мене тільки дві лінії його, 54-та чиста, 54-та на 350-го трутня Брандструба, якщо я не помиляюсь. Він своїх маток просто роздавав, треба як-то із залишків спробувати зробити, ну, відновити плем'яне ядро, від якого далі буде все происходить. Вот. Я прошу, може відкликнуться його друзі, з ким він піддержував свої відносини. Бо він мене учив, учив, ну, безтолково я в этом деле. Розводить, да, в этот, а осеменять, там от этот весь генофонд, це або цим треба займатися так, як він, або ні. Він дуже добре відзивався про Юру Вальчука, Василя Нічика, хлопці з Западної, Західної України. Там два, три, чотири товариша так з уст не сходили. Ну, то есть, може відгукнуться хто, може залишки матеріалу Котелевського у когось осталися. Чи созвониться з ним, чи я залишу свій номер телефона, його новий, бо він живе в Балки, ну, блін, практично в землянці. Наскільки це я тут завтра, може я щось недопонімаю, я завтра покажу все, якщо дасть. Випросив у нього карточку його. Хоча він мене три рази посилав. <laughs> Недалеко, ну. <laughs> Туди, куди всі ходять. От. І може, кому на серці ляже допомогти матеріально, може. Ну, основна помощь потрібна така, відновити те ядро племінне. Ну, це наша пасіка така, ви і слухали, і дивились, і дуже, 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 дуже хочеться йому допомогти. На цьому буду закінчувати свій експромт. Буду продовжувати знімати ролики. Не хочеться просто так тіліпати язиком і показувати, як Йоба каже, ні о чому. Балака-балака на полвідео. Відео не про це, а про те, як я этот. Ну, та ради Бога, це ж. Всі ми люди, всі ми это. І ще раз вибачте за потрачений час. Всім удачі. Телефони і карточку Толіну залишу. До побачення, дякую.